Це північний фланг Бахмутського фронту.
А це питання на рахунок того, коли почнеться великий контрнаступ. Бачите, які зараз дороги? Тут навіть велика гусенична бронетехніка іноді може застрягнути.
Проте, як запевняють українські танкісти, і за таких умов вони намагаються виконувати свої завдання.
І поки земля не підсохла, в перервах між бойовими завданнями танкісти з 10-ї гірсько-штурмової бригади налаштовують всі системи на танках, щоб коли прийшов час, все працювало безвідмовно.
Виїжджати на бойові позиції за нинішніх умов непросто.
Достатньо хватає у них артилерії, противотанкових, в тому числі, птурів. Тобі ж, в принципі, не легка прогулянка поки що. Та й поки погода дощі, то також чуть-чуть складно працювати.
Цей екіпаж напередодні повернувся із бойового завдання.
Крайня задача була ворожу БМП підстерегти і знищити, тому що вона не давала нормально нашим хлопцям працювати. Ми приїхали, але ворожий дрон, в принципі, нас вирахував і попали під артобстріл, тобто трошки не вийшло тоді попрацювати, тому що дуже-дуже-дуже прицільно били.
Поки штурмів та спроб проривів немає, танкісти прикривають українську піхоту.
Ну, если выявляют цели бронированные, то это уже наша задача.
Танкісти кажуть, що на цій ділянці фронту інтенсивність боїв знизилася. Раніше тут був майже штурм за штурмом з боку російських підрозділів. Нині вони окопуються, а резерви перекинули на Бахмут.
Да, Бахмут оттянул у них очень огромные силы.
На сам Бахмут.
И сейчас стало не столько потише, сколько интенсивность не та. Вот, то есть стреляют, обстреливают, та же пехота, там постоянно все горит, все взрывается. Война идет. Просто нет каких-то таких действий, рывков, вот, как-то более спокойно.
Ну, имеется в виду, как было раньше.
Окопно. Окопно, окопно, чисто окопно. Вот, но война все равно идет.
Микола каже, що поки їхній танк допомагає українській піхоті, але хоче зустрітися віч-навіч із російськими танкістами.
Ще не пересікався. Але готовий. Але готовий, тому що подивишся на те, як вони поводять себе з нашими військовополоненими. Ось недавно перехват СБУ, де він признається, що відрізає голови нашим хлопцям, то акумулюється така злість, що дуже б хотілося б зустрітися і з їхніми танкістами. Це неважливо. Танкісти, хто там? Піхота їхня. Їх треба гнати звідси.
В контрнаступі хотіли б прийняти участь?
Так? Так. Просто аж мурашки.
Хочу. Та я думаю, будемо, звісно, всі будемо.
Але воювати зараз із російськими підрозділами, які окопалися, потрібно дуже обережно, каже Микола, бо вони отримали багато протитанкових засобів. І щоб перемогти, потрібна маневреність. Андрій Кузаков для Радіо Свобода.